Вітаю! Я Антон Волов, і в цьому відео я розповім про новинку на нашому майданчику – аналіз конкуренції для постачальників від команди E-Tender. Нова функціональність формує дані, завдяки яким ви можете побудувати стратегію участі та перемоги в Прозоро. Не витрачайте час на збір та зведення даних та не використовуйте платні аналітичні ресурси, оскільки наша функція доступна в один клік на майданчику для кожного зареєстрованого користувача. Інформація в звітах буде корисна як для новачків, так і для системних учасників. Отже, давайте я розкажу та продемонструю, як скористатися даною функцією та яку користь вона принесе вам. Розділ «Аналіз конкуренції», який з'явився на сторінці закупівлі конкретного замовника, дозволяє отримати звіт про загальну статистику закупівель, які були проведені цим замовником за аналогічним кодом класифікатора Д К, кількість таких закупівель, їх успішність та інші дані. Далі ви маєте можливість переглянути звіт про три останні аналогічні закупівлі замовника та інформацію про переможця, його початкову та кінцеву суму пропозиції, відсоток зниження, ціну за одиницю та інше. Якщо ж закупівля має декілька лотів та або декілька позицій, для ознайомлення з деталями потрібно перейти безпосередньо на сторінку закупівлі. Наступний звіт – це аналіз конкурентів, який відображає топ п'ять учасників, які приймали участь в аналогічних закупівлях замовника за останні два роки та загальну статистику по ним, кількість поданих пропозицій, відсоток перемог та інше. Користуйтеся аналізом конкуренції та вже сьогодні підвищуйте ефективність участі в закупівлях Прозоро.